Дякуємо. Ми тепер будемо тлумачити всьому регіону стосовно того, щоб люди розумілися, що це є серйозна відповідальна е, процесія, щоб потрапити на державну службу і
Дам слово, доповідайте.
Включи світло.
бути надто відповідальним стосовно вирішення тих задач, які стоять перед громадою. А ви себе вирішили тоді, коли ми до вас прийшли, вести себе як в опозиції до громадськості.
Я, я не вирішив, просто ви до мене прийшли з пропозиціями до членів комісії
Ну, ви, ви включ... Ні, ми не з пропозиціями.
Ви прийшли
через три місяці після формування комісії.
Ми вийшли, ми прийшли не через три. Через які три місяці? У нас є протокол, ми вам показуємо.
Комісія була сформована.
Давайте фахово
Ну
Будь ласка,
говорити.
коли ви в жовтні прийшли?
давайте.
Таке, в чому, в чому?
Я, як громадськість, можу говорити будь-як, а ви, як працівник е, держслужби, можете говорити тільки спокійно з представниками
І ні, ви повинні фахово говорити.
Ми
громадськості.
А я тільки
спокійно з вами
Дякуємо.
спокійно.
спілкуємося.
Дякую.
<laughs> Мені просто цікава конкретика.
Ви за це гроші отримуєте, а я не можу володіти всією фаховою інформацією апарату, який має обслуговувати проблеми громадськості. Будь ласка.
Давайте так спочатку.
Да.
Всі дев'ять етапів проходження конкурсу раз.
Да, запишіть постанова Кабміну від двадцять п'ятого березня, там всі дев'ять етапів.
Скільки...
Від двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті сорок шість. Порядок проведення конкурсу на заняття посад державної служби.
Ми зараз візьмемо в очільника по території.
Де я маю брати це все?
Добре.
Воно є в загальному доступі.
Бабуся прийшла, хотіла поцікавитися, в який спосіб обрали очільника е, громади, а їй з нею ось так розмовляють. Дякуємо.
Ви задаєте питання, будь ласка.
Дякуємо. Змис... Так, перший,
Скільки кандидатур
Ми даємо відповідь.
перший етап – це ознайомлення з постановою.
було на конкурсі?
Одна кандидатура була.
Другий етап?
Це вже не є конкурс.
Другий етап?
Ні, відповідно до закону.
Є. Відповідно до нового
Ні.
Закон.
Це неправильно, значить, закон.
закону,
А я вам зараз процитую закон, щоб ви не це.
Ні, ні, можна другий етап? Давайте завершимо з етапами дев'ятьма. Перший етап – це постанова.
ви просто перебиваєте, розумієте, одне одне.
Ні, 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 перший етап – це постанова.
Давайте ви будете по черзі якось
Добре,
Да, ви по,
задавати питання,
добре, добре.
по голові, я вам
Ми розуміємо, що...
тому що ми починаємо
відповідно закону.
Да.
розказувати одне, ви збиваєте, починаєте питати інше.
Ні, нам сказали, перший етап – це постанова. Тобто, що має зробити громадськість?
Ні, а що? Ну що ваш колега тільки що запитав?
Прочитати постанову. От так і запитав.
Ні, колега запитав, скільки було претендентів.
Дев'ять етапів.
І починає говорити вже про претендентів.
Так.
Чекайте, чекайте, я пишу етапи.
Ну, про що ми
Перше.
Да.
спілкуємося?
Прийняття рішення про оголошення конкурсу. Пишіть, ну ви мене питаєте.
Ви мені сказали постанова, тепер прийняття рішення. То про розпорядження.
Можете, будь ласка, пишіть перше. Прийняття рішення про оголошення конкурсу.
Прийняття?
Друге. Оприлюднення рішення про оголошення конкурсу. Написали?
Дякую, встигла.
Третє. Приймання документів від осіб, які бажають взяти участь у конкурсі.
А ви сказали, що ще не всі документи оформлені. Я не правильно почула, а?
Ви запишіть етап, тоді вже там надалі щось не розумію з контексту.
Ми говорили про спецперевірку.
Да, це трошки інше. Четвертий етап. Приймання, три, ми три, да? Четвертий етап. Приймання попередній розгляд поданих документів на відповідність встановленим законом вимогам.
Ким розглядаються документи?
Конку-, ну, адміністратором конкурсної комісії.
Тобто збиралася конкурсна комісія. Скажіть, будь ласка, в який день зіб...
Адміністратор приймав.
як...
Адміністратор приймав я.
Адміністратор, тобто відділ з питань персоналу.
Я як одна людина.
Ми розглядаємо документи.
Відділ кадрової роботи, да.
Тобто попередній роз... розгляд не комісія, не
Ні, ні, ні.
Ні.
ознайомлення, а тільки адміністратор.
Ні. Да.
Угу.
Е, Це чотири, да? П'ятий. Проведення тестування та визначення його результатів. Електронного тестування. Електронне тестування відбувається. Е, Надається з Київ, в Києві сервер. Надається рівно одна година, да.
Да, ми процедуру знаємо. Ми проходили проєкт Міжнародного валютного фонду.
Сервер далі.
Далі, далі рівно, в- наприклад, ми на десяту годину замовили, даються ключ і пароль з Києва ті, тим особам, хто бажає прийняти участь. Я як адміністратор е, даю е, їм кожній особі, бо я пишу перелік осіб. У нас поки що одна була тільки курс- конкурсантка, але, допустим, я питалася своїх колег, якщо п'ять, може бути шість, да, припустимо, то ми даємо всім цим п'ятьом людям, маємо забезпечити їх е, комп'ютерами, вони сідають. Е, Я їм даю е, на Київ перед тим, як закінчується, ну, бо ми, в принципі, проходили перший раз, то для мене тут теж було досить цікаво.
В якій аудиторії?
Місце проведення в якій?
Ну, в, подивимося, залежно від кількості
Зала
Ні, ні,
людей.
селекторних нарад сто чотирнадцять.
сьогодні. сто чотирнадцята.
А, це оце, що проходило сто чотирнадцять.
Да.
І можна, скажіть, будь ласка, за який час конкурсант відповів на тести?
Е, взагалі дається сорок хвилин, е, тобто сорок питань, сорок хвилин.
Угу.
Вона на- за ці сорок хвилин має, чи він там будь-які кон- конкурсанти пароль.
Ну, ви присутні були при процедурі.
двадцять дві хвилини. По протоколу вона за двадцять три хвилини розробила.
Да, да, двадцять два, двадцять три, да.
Так?
І результат.
Тобто протокол є.
Звичайно.
Угу, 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 угу.
Да, і вона сорок.
Роздруківка з електронної системи, протокол, все є.
Ні, я вам кажу, тому що в нас є е,
Да, тридцять дев'ять.
Без цього
подана інформація, щоб ми подивилися, як це відбувається на, на території регіонів, тому що е, унікальні кандидати за п'ять-шість хвилин е,
Ну, ми теж,
були,
пройшли тести.
ми теж дивились на
були такі.
Якщо буде, наприклад, п'ять-шість кандидатур, в якому кабінеті у вас є можливість п'ять-шість
категорію А. Але, в принципі, ну, я думаю, що можна сто
Якщо п'ять-шість, сто
комп'ютерів надати?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Якщо буде вже більше, ми будемо вже тоді шукати інше приміщення, тому що більше ми не зможемо.
В якомусь залі, да.
А як ви вважаєте, чому одна кандидатура була таки залучена?
От нам теж, до речі, це цікаво, як відділу, да, цікаво.
Ні, от цікаво, просто ваша, ваша думка, все.
Ми не знаємо, достатньо специфічний напрямок роботи, специфічна освіта, може, можливо.
Може, люди не знали?
Ні, я думаю, що...
Абсолютно. Навпаки, дуже... Е, скільки, ви знаєте, скільки у нас педагогів в області, а особливо які
Може, і не знали.
І чого ж ніхто не ризикнув?
працюють з... Ні, а тут то не ризик. Ми вам кажемо про інсайдерську інформацію, яка має підтвердження стосовно ситуації, яка
Ну, я вам кажу, е,
Я, я вам не можу коментувати, що відбувалось за,
відбувається. Тому
за межами, да, нашого.
за межами, але в наш кабінет ніхто, крім цієї однієї особи, не звертався.
Да, на, да, на жаль, до речі.
шостий етап.
Шостий етап пишіть розв'язання ситуаційних завдань.
Угу. У нас абсолютно до вас немає.
Розв'язання ситуаційного завдання. Ну, це буде тільки для керівників.
Що?
Ну, це я вам в цілому розказую. Е, Ця особа, яка вас цікавить, да, то це категорія Б, розв'язання ситуаційного завдання.
Ну, це керівник. Коли це буде?
Вже було воно е, тестування двадцять другого, а проведення оцієї ситуа-, написання ситуаційного завдання двадцять третього числа.
А хто несе відповідальність за розробку ситуації?
А, дивіться, е, вони, е, розробляються адміністратором, даються на затвердження голові і не повідомляються членам комісії.
Тобто адміністратор тут розробляє.
Тобто день, да, да.
Тобто ми маємо знати, якого експерта з освіти долучили до розробки е, ситуаційного завдання. Дякую вам.
Вони ситуаційне завдання, е, я вам скажу чесно, бо я його писала, воно розробляється на основі положення про е, Департамент освіти і науки. Тобто напишемо, та,
Тобто ви розробили завдання? А ви за освітою?
е, до речі, педагог. Педагог і управлінець. Експерти не можуть е, розробляти, тому що це в загальному, в загальному доступі тоді буде.
Робити завдання. Ну, чисто за е, формальні.
Дивіться, от якщо їх буде, я е, за це переживала теж в якійсь частині, радилася з колегами, тому що завдань може бути не більше двох-трьох. Тобто, якщо вони будуть в загальному доступі, якась будь-яка особа, да, бо деякі колеги нас це робили, е, затверджували розпорядженнями і кидали е, на сайти свої. Да? Тобто вона не має бути розповсюджена, тому що якщо, наприклад, ви...
Ну, ми знаємо. Мені не потрібно розказати процедуру, тому що ми знаємо, що таке тестування загальноукраїнське.
Ні, я не за тестування, я вам кажу за ситуаційні завдання, що вони не можуть бути оприлюднені, бо воно одне.
Угу, угу. Да.
Тобто, якщо людина...
Ми знаємо. Ну, ну, мені, мене просто, значить, у нас постановка, той, хто розробляє завдання, він не експертує, а експертує інші. І тоді це називається процес верифікації і об'єктивації. А у вас той, хто розробляє експер, е, експертне завдання і, і
Хай буде так.
Вадим
пропонує експертне завдання. Як було б е, ситуативне
Вже була двадцять третього
Вже була двадцять
завдання.
числа.
третя. двадцять третя і ситуаційна, і співбесіда.
А з ким проводилася співбесіда?
З членами комісії.
Хто голова комісії?
Кальниченко Володимир Ілліч.
А представники з е, департаменту?
Кальниченко голова комісії. А представники з яких департаментів маєте на увазі? От, в принципі, склад комісії.
Профільного?
Подивіться, от він.
Профільного? Е, скажіть, будь ласка, е, Калініченко, заступник голови, а кур, е, курує сферу соціальну, медичну і освітянську, культурну. Хто у нас по заступниках?
Олійник.
Олійник.
Олійник, да.
А він був?
Е, яка логіка?
Член комісії. Він член
А він був?
А так комісія один раз створюється, яка різниця?
комісії. Да.
Кожного разу буде, ми ж можемо на спеціаліста брати, вона ж не міняється голова комісії, вона один раз затверджується і все.
А можна я подивлюся по профілю?
Що ж не можна?
Так, сьоме проведення співбесіди. Ну тут все тепер все вспливає. Угу. Хорошо.
Восьме.
Восьме, да.
Проведення підрахунку результатів конкурсу та визначення переможця конкурсу
Підрахунок результатів.
Да. І дев'ятий оприлюднення результатів конкурсу.
Уже виставили, так?
Ні, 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 там трьохденний термін дається з е, дня підписання протоколів всіма членами комісії.
Після? А спецперевірка входить сюди? Чи?
Ні.
Це, це йде як окремий етап після того, як людина пройшла всі ці етапи, визначено переможця.
Дивно, логіка. Нас спочатку визначають, а потім спецперевірку. А якщо людина не приходить, а якщо людина не проходить спецперевірку,
Ну так визначено законодавством.
Вона не
Вона не може
то тоді як?
призначається на вона тоді ще проходить, вона не призначається на посаду, потім, якщо вона призначається, ми ще направляємо на очищення, якщо людина не проходила.
бути призначена тоді.
Якщо виявляються факти, які, м, скажімо,
Хто, який орган проводить спецперевірку?
дев'ять. Дев'ять органів проводять спецперевірку.
Дев'ять органів.
Да.
Угу.
Там в протоколах.
Ні, то просто
Угу. Кузьмінчук, Олійник, Гуменний. Ну, коротше, ті, хто не люстровані, то крім, крім Олега.
багато ти давай їм говорити.
Баюк теж вся та система. Ковтун, е, Іра. Ковтун, о, Когут Ковтун. Тарасюк.
Так. Постанову, я так розумію, ви не любите.
Це дивно.
Чи, чи все-таки вам продиктувати і ще розказати за дев'ять органів?
Можна я сфотографую?
Номер постанови можна продиктувати, чи, чи ви не пишете?
Ну, коротше, всі, всі, які не люстровані.
Дайте я сфотографую постанову.
Дякуємо. Хорошо.
Ні, ні, постанову.
Да.
Постанову е, продиктувати, чи ви хочете сфотографувати номер постанови?
Я сфотографую, так, так.
Да, будь ласка.
Склад комісії.
У нас залучені ще також є Баюк, якщо ви бачили, там є Ковтун, там є Лиса.
Хорошо. Немає значення. Немає значення.
А всі з присутніх були присутні, хто входив до
Баюк двадцять років
Перший
складу, так?
працює.
день всі, другий день двох не було членів комісії.
Кого не було?
Гуменного Олійника на співбесіді на ситуаційному не було Гуменного Олійника, вони були на прийомі громадян зовсім в іншому місці.
Гуменного Олійника.
Я думав, що Олійник десь, а, а Фасоля? Чи Фасоля не входить?
А Фасоля він не в складі комісії, він не повинен був там бути.
А він і не повинен був там бути.
Дякую.
Судова адміністрація,
То буде дуже довго.
Угу.
поліція, Мін'юст і Національна комісія, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку,
Угу.
податкова, ну, е, Міністерство охорони здоров'я або структурний підрозділ в області, Міністерство освіти, науки або структурний підрозділ в області.
О, хорошо. У мене зустрічі вівторок в міністерстві.
І Ес Бе У, якщо є наявність допуску до держтаємниці.
Угу. Ну, це специфічні.
Це вісім, так?
Ні, це не
Ні, це специфічні профільні, да? От, все зрозуміло.
Ну і дев'ять – це Міноборони, це для чоловіків, які... Дивіться, стаття двадцять шоста Закону України про державну службу.
Закону.
У разі подання заяви про участь у конкурсі лише однією особою конкурс проводиться у встановленому цим законом порядку, за результатами якого приймається рішення про призначення особи на посаду державної служби або про відмову в такому призначенні.
Відповідь на ваше питання про...
Ми розуміємо.
Стаття двадцять шість це
Закон
Да-да.
відколи?
України про державну службу.
Да.
В минулому законі не дозволяли проводити конкурс з одною особою.
А, хай буде. Угу. Правильно.
В цьому законі стаття двадцять шість каже, у разі подання заяви конкурс проводиться у встановленому цим законом порядку.
Менше. Хорошо.
Тобто ми закон не порушуємо.
Не такі яскраві.
Таке питання перше, на, на очільника департаменту економіки оголошено вже конкурс?
Ні.
Ні, не оголошений конкурсу.
А є розпорядження?
Що, що?
Розпорядження голови О Д А?
Голови? Ні, ні, воно як тільки буде розпорядження голови, є розпорядження голови.
Та ж це і є оголошений конкурс, це і є розпорядження голови про.
У вас, як експертів, не виникає питання, чому одна особа взагалі, і навіть в законі?
Ну, чесно кажучи, виникає, але когось іти ловити за...
Ми думали, що буде більше е, осіб, но
Да, ми в себе в відділі, до речі, так спокійно ми з вами говоримо, спілкуємося, ми думали, що буде, ну, не мінімум п'ять кандидатур, чесно кажучи. Ми ж вже так під кінець.
Люди просто не проінформовані. І ще одне питання. Як ви думаєте, чому ця посада була е, не зайнята вже скільки років? Немає людини на цій посаді?
А скільки там?
півтори, десь, десь пів,
Десь десь так, да?
Півтора.
півтора.
Чому ніхто, на вашу думку, не ініціював е, е, оголошення конкурсу?
Ну, це, мабуть, питання до голів. Це ж ініціює голова, не до нас.
Питання скоріше, да, до керівника департаменту і до голови адміністрації.
Угу. До, да, да.
Да, да.
Угу, угу.
То, що вирішують ці питання,
Угу.
Ми
вони двоє.
Добре.
робимо цю роботу технічну. Тобто, якщо голова приймає рішення,
Ні, ну у нас абсолютно, у нас чисто, знаєте, якби по процедурі організаційному розуміємо, що ви за це несете відповідальність, а е, ті особи, які зацікавлені, щоб працювали фахово і якісно, ось несуть відповідальність профільний напрямок на управління чи департамент.
ну да.
І ще одне питання.
Тому
А вимоги до учасників конкурсу ви, хто складає?
Да. Дивіться, не можна вийти за ті вимоги, які даються законодавством про державну службу. Сьогодні на директора департаменту, да, якби, чітко виписано, що там два роки стажу в органах місцевого самоврядування.
Так. Керівного стажу.
угу.
Да, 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 да. Тобто ви орієнтуєтеся в цьому. От, не може бути більше того, а далі йде вже по фаховості, тобто обов'язково економічна освіта, да? Тому що це очолює галузь, яку буде.
Так.
Можна ми переключилися?
І е, обов'язково, якщо це департамент економіки, тобто людина зразу сідає, вона не буде вчитися, вона повинна вже, якби, е, да, да, вона повинна працювати в якому?
Працювати.
Соціально-економічний розвиток це робить департамент. Тобто вона повинна хоча б, щоб проконтролювати своїх колег, в цьому орієнтуватися. Тобто там йде в умовах певний перелік, що людина має знати. І взагалі самі завдання е, конкурсу, вони якраз оці вимоги і будуть перевірятися і оцінюватися.
От на зараз от відбувся конкурс. Вимоги до цього кандидата які були? Скільки є стажу?
Вимоги, дивіться, складаються вони з частини
Так.
Ну, воно ж є.
беремо нами з закону, і частину береться з положення, да, про департамент.
З положення про департамент.
Тобто
Ну скільки там він має бути на керівника?
А узгоджується в якийсь спосіб
зараз
Освіта.
узгоджується закон про люстрацію?
Про люстрацію?
ні.
Да.
А, а що там мається на увазі про люстрацію?
Закон про люстрацію включається саме останній, оце вже
Яким чином?
Угу.
після того, як людина пройшла спецперевірку, призначена на посаду, якщо вона не проходила перевірку згідно закону про очищення влади, тоді ми готуємо всі документи, запускаємо цю
Да. Вона його проходить. Вона проходить.
Угу. Угу.
перевірку по очищенню влади. Чекаємо відповіді.
То що там
Тобто в законі по очищенню влади люди, які обіймали керуючі посади протягом десяти років, ось, да, вони
Вони повинні бути, да.
Якщо людина вже призначена, працює, приходить негативна відповідь, тобто, що на
не... Да.
Вона звільняється.
неї розповсюджуються заборони, визначені в законі, вона звільняється з посади. Це передбачений механізм в законі.
Да.
Тобто її не призначають, чи її
Ні,
Її, при...
призначають, а
Її
ні, ні, я ж я вам
потім
призначають, а тоді звільняють.
поясню, її призначають, а потім звільняють, якщо вона підпадає під заборону. Вона мусить бути звільнена.
по
і над чим працювати.
По вимогах, дивіться, вони, в принципі, буде, да, буде освіта вища за ступенем магістра або спеціаліста, тобто повна вища, бо зараз на державну службу можна йти на головного спеціаліста без вищої освіти.
вимогах по, по цій кандидатурі?
Досвід роботи на посадах державної служби категорії Б і В, або досвід служби в органах місцевого самоврядування, або досвід роботи на керівних під посадах підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності не менше двох років. Тобто це витяг йде з закону. Такий самий буде на директора департаменту, не, не буде мінятися. Далі, освіта має бути в галузі, по цій, да, що було конкурсу, гуманітарні науки та публічне управління, адміністрування.
Так, так.
Гуманітарні науки, там цілий спектр від історії там, до педагогіки, це галузь іде.
Так, щоб ви, щоб ви на нас якби пом'якшили і резонували нормально, у нас є три кандидати, і двоє з них кандидати наук.
Угу. Ну чого ж вони не прийшли до вас?
Ну, ось так було поставлено питання.
А кого вони боялися?
І тому та справа не в боязні, а справа в постановці питання.
От, от кого вони боялися? А чого ж вони? Ну, або прийшли та й подали, та й доказали би. А чого не прийшли?
Ну, да, так і кажуть.
Прочитайте далі, будь ласка. По, зараз, по
Смотрите пункт третій.
Я не бачу тут пункту третього.
вимогах. Дочитайте, будь ласка, до кінця.
Я думаю, що якби вони пройшли електронне тестування, це не залежить від членів.
Ніхто не боявся, просто, просто була локалізована інформація, а коли її ще й подали, проговорили і так поставили питання, що людина була змушена, навіть та, яка подавала, забрати свою, е, свою
Ну, чесно кажучи, ми мало цікавимося в політичних цих, від вас перший раз це чую.
Да.
все.
Ну,
Да?
А ми взагалі не, нас не цікавить ці політичні
а про що? Про...
Мені це все за...
інтриги.
Так, значить, спеціальні вимоги, це, ну, я вам прочитала, це освіта, да. Значить, знання законодавства про місцеві адміністрації, місцеве самоврядування, державну службу, про запобігання корупції, про очищення влади, про адміністративні послуги, про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, Про професійну технічну освіту і про вищу освіту, знання е, законодавства у сфері реалізації державної політики з питань дошкільної, загальної, середньої і вищої освіти.
Особливо про очищення влади. А можна тоді...
Професійне технічні знання.
Угу, угу. Я перепрошую, мене звуть Лариса, а вас?
Да. Лена, Олена, Олена, да, да, Лариса.
Дуже приємно. Е, я, е, якби ще одне таке питання, можливо, теж можу помилятися.
Да. Да.
Якщо складається комісія відповідно до певного напрямку, то логічно, щоб в експертну групу, ну, на жаль, в експертну групу має е, входити людина, яка володіє досвідом і, і по професії, і адміністрування саме по цій галузі.
Ні, вона один раз складається. Да, на жаль. Може, да.
Тому що, дивлячись на, на, цю, на цей склад,
Угу.
Не, немає такої вимоги.
складається, складається вра... Ні, вимоги немає, але це все залежить від того, наскільки ми можемо на локальному рівні або на своєму рівні робити, ну, більш, ну, іноді фаховіше.
Угу.
Е, Я розкажу вам. Дивіться, ця комісія створена для того, щоб е, призначати керівників усіх управлінь і департаментів. Ви розумієте, у нас їх є зараз шістнадцять, тобто шістнадцять напрямків роботи. Якби ми залучили хоча б по одній людині, плюс ще керівників, ви розумієте, що ця комісія була б, ну, більше ніж двадцять людей.
Нічого, нормально, нормально.
Це
Тут потрібно, ми говоримо про моделюючі речі, відриваючись від стереотипних, старорежимних, а, ну, реальних речей.
ми говоримо про реальні речі. Ми, ми, ну, для нас є проблема зібрати дев'ять людей інколи разом всіх.
Да.
Тому що це...
Вибачте, а в умовах там регламентується, скільки кількість має бути?
Не, ні, ні.
Від п'яти осіб до п'яти, не, не, до
Міні, мінімальна кількість
До п'яти?
п'яти, від.
від п'яти.
Від п'яти.
Мінімальна кількість, да, і все.
Тож, тому так
Да.
Зібрати реально в одному місці на один час двадцять п'ять людей, наприклад, це фантастика.
Важко. Важко, важко.
Ну.
Ми, ну, ми вам говоримо реальні речі.
А там не менше, реально, да.
У всіх людей є.
Дві треті має бути, щоб було повноцінне засідання комісії, дві треті.
У нас залучені представники від Центру підвищення кваліфікації, від Хірупу, від профспілок.
Від профспілок.
У всіх них в цей день заплановані лекції, наради і так далі.
Це їхні проблема. Якщо вони подали свою, дали свою згоду, то громадськість не цікавить. Ось, значить, вони хочуть накрити всю територію і контролюють цю територію з певних своїх певних речей.
А нас цікавить, знаєте чому? Тому що має бути кворум, дві третіх присутніх.
Ну, бачите, а нас цікавить якість комісії, для того, щоб ця якість комісії відповідала і нормам закону, і фаховості, і об'єктивності.
фахово.
І я думаю, що ви, як кадровики, погоджуєтеся.
Да,
Погоджуємося.
Дякуємо.
погоджуємося.
Дякуємо. Йдемо далі.
Дякую.
Що ще щось хотіла питати, да?